Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Малята, у кожного з вас є мамо, тато, бабуся, дідусь, братик чи сестричка. Одним словом, це наша сім'я. Сім'я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть поряд і піклуються одне про одного. Давайте разом вивчимо віршик, який називається «Моя сім'я». Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик, сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся, мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. А зараз давайте повторимо разом. Мамо, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся, старший братик, сестричка. В нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Малята, про що ми вивчили віршик? Про сім'ю. А хто є в сім'ї? Мамо, тато, дід, бабуся, братик, сестричка. Це все наша сім'я. У сім'ї всі піклуються про вас, і ви, діти, теж допомагайте своїм близьким, рідним людям. До побачення, малята!